Сергій Наєв – український військовий, генерал-лейтенант та заступник начальника Генштабу Зе Ес У. Народився тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у сім'ї військового на Вінниччині, у місті Могилів-Подільський. Закінчивши школу, поїхав у Москву. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший навчався у Вищому загальновійськовому командному училищі. Після випуску два роки служив командиром мотострілецького взводу у Німеччині, яке на той час виводилося з об'єднаної країни. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по травень тисяча дев'ятсот дев'яносто третього перебував у розпорядженні командувача Далекосхідного військового округу в Росії як дипломований бойовий офіцер. У Збройних силах України з травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього до початку двохтисячних служив на різних посадах у Західному та Південному оперативних командуваннях. У складі сьомого механізованого полку двадцять четвертої бригади командував взводом, потім розвідувальною ротою, а згодом батальйоном. Також був на посаді командира у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді. З дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий рік був слухачем факультету підготовки фахівців оперативно-стратегічного рівня Національної академії оборони. Як кращий випускник нагороджений відзнакою – мечем королеви Великої Британії, яку отримав з рук посла цієї держави. До початку дві тисячі чотирнадцятого обіймав різні керівні посади в тринадцятому армійському корпусі сухопутних військ. Після вторгнення Росії на Донбас був керівником сектора Б під час оборони Донецького аеропорту. На початок дві тисячі п'ятнадцятого начальник штабу оперативного командування «Південь», а до дві тисячі сімнадцятого – оперативного командування «Схід». У званні генерал-лейтенанта в кінці дві тисячі сімнадцятого на початку дві тисячі вісімнадцятого обіймав посаду першого заступника командувача сухопутних військ Зе Ес У. У ході повномасштабного вторгнення безпосередньо під керівництвом генерал-лейтенанта сплановано і організовано застосування Збройних сил України та інших сил оборони на південному напрямку. Сергій Наєв організовує і постійно здійснює фахове командування діями підлеглого особового складу на найбільш важливих напрямках.
Все, що робиться зараз на полі бою, все робиться з єдиною метою – зберегти українську державність, зберегти нашу незалежність і утвердити наш європейський шлях.